У гуртожиток одного з дніпровських вишів нещодавно заселили ще сім родин з Маріуполя. Трохи раніше там вже облаштувалися двадцять сімей переселенців. До прийняття мешканців чотириповерхове приміщення відремонтували та повністю меблювали. Кошти на це виділила Франція.
Разом з місцевою владою, разом з громадськими організаціями, з волонтерськими, з міжнародними організаціями ми робимо все для того, щоб е, ті люди, які е, полишили все на територіях, де наразі ведуться активні бойові дії, е, почували себе якомога комфортніше і краще. Дійсно, ми дуже вдячні е, Міжнародній організації міграції, ми дуже вдячні е, Французькій Республіці, і уряду, і народові за те, що е, вони допомагають, вони не залишаються осторонь нашої біди.
Саме у цей проєкт міжнародні партнери інвестували триста тисяч євро. Приміщення відремонтували та меблювали, згодом його утеплять. Навколо створять затишну зону відпочинку. Надзвичайний і повноважний посол Французької Республіки в Україні навідався до гуртожитку, подивився, які умови тут створили для переселенців.
La France, depuis des années.
Насправді, протягом численних років Франція впроваджує тісну співпрацю з містом Маріуполем, з його міським головою паном Вадимом Бойченком. В рамках цієї роботи ми насправді започаткували проекти з модернізації водоочисного заводу і модернізації водопостачальної мережі міста Маріуполь, модернізацію так само міської лікарні, а так само проект щодо модернізації набережної міста. Насправді в такому форматі уклалася ціла, цілий спеціальний формат супроводу з боку Франції розвитку міста Маріуполь. Коли розпочалась війна і місто Маріуполь зазнало цієї долі стати містом жертви, містом мучеником, і коли тисячі людей постраждали внаслідок цієї агресії, в цих важких і драматичних умовах Франція ухвалила рішення лишатися поруч, супроводжувати якомога постраждале населення.
Житло тимчасове. Маріупольці, які знайшли прихисток у Дніпрі, можуть залишитися тут до перемоги України і певний строк після неї.
Наприкінці року ми почали вже створювати перший пілотний проєкт тут саме у місті Дніпро. двадцять сьомого квітня ми вже мали відкриття, і зараз ми разом з вами поїдемо, побачимо і будемо видавати ключі для маріупольців, які приїхали до міста Дніпра під час війни і стали тимчасово переміщеними особами. Це вразливі версти населення, це мама, наприклад, яка втратила свого чоловіка Маріуполя, який захисник Азовсталі, яка самостійно сьогодні виховує трьох дітей і сьогодні чекає, дуже чекає допомоги від держави. Тому держава сьогодні допомагає таким чином, і перший гуртожиток в державі Україна був створений сьогодні в Дніпро.
Цей пілотний проєкт надихнув наших партнерів, і ми маємо наступний крок, який сьогодні ми узгодили, обмінялися вже документами. Це дає можливість наприкінці цього року створити ще додаткову можливість для маріупольців. Це пілотний проєкт був, забезпечив лише тридцять п'ять сімей. Сьогоднішній проєкт забезпечив триста тридцять три сім'ї тут, у місті Дніпро.
Понад рік тому з двома дітьми на руках пані Оксана тікала з Маріуполя. Зупинилася на орендованій квартирі у Дніпрі. Нещодавно ж переступила поріг своєї кімнати у гуртожитку. Каже, для неї це суттєва допомога. Тепер родина облаштує тут свій затишок, а ще заощадить.
Через центр «Я Мариуполь» мы узнали через Телеграм, то есть через людей мы зарегистрировались там. Как бы мы видели всегда, давали объявления в группе, то есть по поводу жилья. Ну, я решила попробовать. И вот э, потом мне позвонили и сказали, что вы входите, как говорится, в первые десятки, что получаем. У меня был шок, конечно, я не ожидала этого. Сделали, конечно, очень уютно, комфортно.
На першому поверсі гуртожитку облаштували комфортні зони для дітей та дорослих. Це коворкінг з необхідною технікою для навчання і роботи, а ще дитяча кімната та кабінет психолога.